І так, двадцяте березня, двадцять третій рік. Ось наш мішечок з гречкою. Ось тракторист. Все, висипай. І зараз подивимося.
Ось, ось три гектара. Це цього мішка хватить?
Це вісім буде.
Цей должен лишній бути.
Конечно.
Опять пилюка якась. Ну,
Ага. Він затирає сніг. От. Сівалка. І починаємо сіяти гречку. Безумовно, буде багато нарікань, що які ідіоти в цю пору сіють. Ну так, щоб ви зрозуміли, ось до буде сосічка озимина. Ось така мініатюрна. Легше було на нього подивитися. Ось так. От. І от дерева. Підійдемо до них поближче, щоб бачили, що це весна. Сама рання, сама, сама, сама. І так, сіяти будемо три гектари нашої чудо-гречки Світлана. Сіємо шість кілограм на гектар. Це в нас буде всього-навсього вісімнадцять кіло. Тут коло лісосмуги трохи є бур'янцю на площі, а далі от наша площа. Пройдемось по ній і подивимося. Дискувалася в один слід легкими дисками і посіємо повторно по посівах торічної гречки. Виводимо ми цю культуру, щоб вона була, попробуємо добитися, щоб вона була монокультурою і хорошо родила. Насіння гречки цього року обробили мікроелементами попелу з добавкою порошкового металу. Це для того, що цю гречку насіння ми обробляємо ще торсіонними полями. Так що надіємося на більший врожай і більшу стійкість. Безумовно, побачимо, що буде. Синоптики нам обіцяють ночі без заморозків. Так що надіємось на сходи десь до першого квітня. Температура землі на глибині десять сантиметрів п'ять і три десятих градуса за Цельсія. На дворі температура сьогодні сонячно, гарно. От наше поле трьохгектарне під самою Вінницею на Немирівській трасі. Ну от з другого боку у нас ріпак сусідів, щоб бачили, який він. Щоб було добре зрозуміло, що ще холодно. І дуже. Так що он наш далеко трактор працює і Немировська траса йде під самою Вінницею. Цю гречку ми торік зібрали по три тони з гектара, в загальній кількості дев'ять тонн. Цього року надіємося, що приморозку не буде і матимемо три врожаї. Так як вона має вегетаційний період шістдесят п'ять днів, то можна буде гарантованих два взяти, а третій побачимо по погоді восени. Тому в крайньому случаї це буде сидерат. Ну, думаю, що ми його зберемо. Земля тут хороша, чорноземна, гречка не боїться хвороб і шкідників, тому проблем не буде. Зараз наші спеціалісти працюють над ведення, веденням її шляхом відбору і закалки, щоб була підзимня, щоб можна було сіяти з осени і весною практично нічого не робити. Ну, побачимо. Наш чудо-трактор їде і сіє.
Якась годинка і поїдемо додому. Так що сезон розпочався, і в середині квітня наші бджілки вже будуть мати перший мед і пилок. Думаю, що десь разом з рапсом. А може ще й швидше, бо після сходів на чотирнадцятий день вона вже зацвітає. Так що пасічники вже можуть мати надію на хороший взяток і кашку. Тому що раннім посівом вона дасть не менше шести тонн з гектара. Ну що ж, дякуємо за увагу. Всього найкращого. До нових зустрічей. Буде сходити, ми вам покажемо.